Спорт для всіх. В Івано-Франківську відбувся третій тур чемпіонату України з футболу серед спортсменів з порушенням слуху. Такі змагання проводяться уже третій рік поспіль, проте цього разу з деякими змінами. Якими, знає наш Денис Лужний.
Добре, кажу, давай.
Цього разу на поле вийшли 5 команд. Кожна з них представляє свій регіон.
Перші роки то були зональні змагання, цього року в зв'язку з військовим станом проводимо змагання таких збірних команд регіонів.
Особливість такого чемпіонату не лише в унікальності гравців, а й у самих матчах.
Ці змагання чим специфічні? Тим, що люди, які беруть участь, вони не чують. І тому з ними десь не просто проводити ці змагання, спілкуватися, бо арбітрам я маю на увазі. Але арбітри працюють з прапорцем, крім свистка, арбітр у полі. І таким чином ми комунікуємо для того, щоб зупиняти гру чи поновлювати, коли це потрібно.
Окрім того, на турнірі не забувають і про безпеку.
Якщо повітряна тривога, вже, до речі, і вчора була повітряна тривога, суддя припиняє матч і ми всі йдемо в укриття.
Серед гостей чемпіонату і старший тренер дефолімпійської збірної України Віктор Кузін.
На слідуючий рік у нас повинен бути чемпіонат світу в Малайзії. Вже прийняли рішення в вересні місяці з 20 числа там буде відбуватися чемпіонат світу. Тому ми зараз якби проводимо і вже і збори почали, і цей чемпіонат також, щоб подивитися, хто в якому стані, і ті кандидати в збірну, або ще, може, якісь новачків побачимо. Тим більше зараз більшу увагу ми приділяємо молоді.
В підсумку третього туру центральний регіон переграв гравців північного з рахунком 5-0. Наші ж футболісти здобули впевнену перемогу над об'єднаною командою з Рівного та Львова з результатом 5-1.